Почуй мене. Аудіокниги українською. Будь ласка, підтримайте канал коментарем та вподобайкою. Це надзвичайно важливо. А для фінансової підтримки, в кого є така можливість, посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз приємного прослуховування. Повний місяць. Авторка Поліна Горєлова. Читає Лещенко Інна. Після того, як Мартин узяв за себе Оришку, усе його життя змінилося. Похмурий сирота, чия бідна, напрацьована роками батрацтва хатина, притулилася на самому краю села, нарешті дізнався, що таке не бути самотнім. Повновида Оришка видавалася йому справжньою красунею і не псував ту навіть кривуватий ніс, через який її із посагом не брали заміж аж до двадцяти років. А веселий сміх і напрочуд виразне лице молодої дружини дозволяли забути, що бідолаха німа як риба від народження. Утім, якраз ця риса мало кого відштовхувала, а мовчазного Мартина тим паче. До роботи виявилась моторна, на чоловіка ледь не як на диво дивне споглядала, закохана. Лише раз схибила, перекинула світильничка, обпаливши чоловікові сорочку. Начебто не розказували їй, як довгих дванадцять років тому він дивом урятувався, коли вигоріла вщент батьківська хата, а самі батьки там і зосталися. Але Мартину здалося, ніби зумисне вона це зробила. Та нічого, дивилася присоромлено, як кішка, що в чоботи шкоди наробила, і швидко в їхню хату повернулися мир та лад. Однак проминуло кілька тижнів і почалося дивне. Одного вечора Мартин помітив мимоволі, що місяць повний і на диво яскравий, а вранці прокинувся від того, що молода дружина стогне у вісні. Хотів встати з постелі і раптом побачив, що простирадло перемазане вогкою землею. Ніби дружина вночі ходила боса, а тоді знову лягла, не помивши ноги, хоча п'яти її були не брудніші від звичного. Мабуть, уся багнюка об постіль і стерлася.
А вийшовши з хати, уже й сам замурзався. Вступив у кров, що наточилася з відрубаної чи то відгризаної голови старого півня. Тільце в поріділому пір'ячку лежало тут же. От калюжі крові тягнувся коротенький ланцюжок слідів від лап якогось звіра. Усього за кілька кроків він обривався, затоптаний людськими ногами, мабуть, Орищиними. Мартин подумав, що Оришка, мабуть, пішла сама прогнати лисицю, чи що там до них у двір забралося. Тоді й ноги забруднила. Подумав іще, що слід сказати їй, аби більше так не ризикувала. Але за сніданком Оришка лиш подивилася на нього здивовано, коли висловив свою здогадку. Поклала руки під щічку, на показ заплющивши очі. Спала, мовляв, нікуди не ходила. А тоді чомусь погладила його малою і теплою своєю долонькою по щоці. Нічого, мовляв, ти ж мене захистиш. І він обіцяв. І словами, і рухами, довірливо притискаючи своє чоло до її. Так, так, звісно. Тоді Мартин трохи заспокоївся і вирішив завести таки пса. Досі щастило, бо в їхніх краях лисиць та вовків перебили. Але раптом знайшовся один. Це не дуже допомогло, бо наступної повні невідома звірюка зарізала й пса. Точніше, незграбне щеня підлітка, отримане від сусідів. Його маленьку голівку звірина кинула під парканом. Так, що першим, що зустріло Мартина вранці на дворі, був моторошний погляд мертвих очей. А на подружнім ложі знову забруднилося простирадло. І хоча й робила Оришка великі очі і знову показувала своє «спала, нічого не бачила», Мартин їй уже не вірив. Навіть пообіцяв придбати замок для вхідних дверей, щоб більше не ходила та чудовисько ганяти. Оришка намагалася щось пояснити, але так руками махала, що твій вітряк. Нічого не зрозуміло. Мартин покликав дядька Миколу. То був його чи не єдиний живий родич, який прийняв колись хлопчину погорільця і виховав як свого сина, хоч і мав власних сімох дітей. До того ж дядько любив полювання і міг підказати, чиї сліди знову потягнулися по Мартиновому подвір'ї.
Дядько Микола, випивши з півкварти самогону та попоївши орищених вареників із картоплею, пішов таки й мало носом землю не рив. Еге ж. Він пошкрябав грубими брудними пальцями сиву потилицю. Еге ж, племінничку, до вас вовк повадився, ще й величезний який. Мартин із цікавістю придивився до слідів. Дядчина долоня ледве могла накрити їх, та й спитав: «І що, дядьку, робити?» «Пса заведи», – порадив той. «Тільки не щеня, як оте було, а дорослу злобну тварюку, щоб навіть самі повз нього ходити боялись». Мартин так і зробив. Бідній Оришці доводилося ходити на двір лише з чоловіком разом, бо ще не старий, але вже з просіддю в кудлатій шерсті пес кидався на неї щоразу, як переступала поріг. Мартин ледве встигав її відбити. Його самого пес слухався, ніби все життя знав, і незграбно піджимав хвоста, вартувало господарю лиш погляд суворий кинути. Але наступної повні Мартин знайшов передушеною решту курей, а в сусідів, як виявилося, той таки вовчисько зарізав корову. Пес же забився в будку так, що навіть хвоста не було видно, і постійно скавчав, ніби з глузду з'їхав. Довелося пристрелити із жалості. Питав був Мартин у сусідів, чи не бачили чого, а стара чоботариха тільки й гиркнула. Не бачили нічого, не виділи. Твоя хата з краю, ти й глядіти мав. Корову нам, може, нову купиш, коли в очі бавишся та й у вуха заодно, що ніц не видіш і не чуєш. А жона твоя взагалі... Далі Мартин не слухав. Пішов до дядька Миколи спершу, та тому й діла не було. Усе, що міг, порадив. Хіба, може, племінник на горілку позичить? Тож, поки Оришка подалася на річку прати в черговий раз попсоване землею простирадло, Мартин попрямував до баби Олени, яка зналася на травах, а з-замолоду, кажуть, із нечистю водилася. «Бабо, у мене жона по ночах кудись ходить», – довірливо прошепотів він, коли Олена нарешті завела його у світлицю і причинила за собою двері, аби не підслухали її цікаві онуки. Думаю, що то вона курей порубала та пса перестрашила, а мой корову вона. Так то не розпитаю, бо німа вона в мене, тільки показує, спала, мовляв, усю ніч. А яке спала, як на ранок простирадло усе в землі.
Баба Олена довго мовчала задумана, а тоді спитала: «А чи не бачив ти, Мартине, на дворі слідів звірячих?» «Бачив», – кивнув Мартин. «Не знаю, може, сусідська сука гуляща бігає. Дядько мій Микола говорив, що то вовчі сліди. Тільки, як говорив, у ньому вже півкварти горілки було». Баба Олена журно похитала головою. «От знала я, Мартине, що не треба тобі з тих криничок дружину брати. У них там як не розпусниця, так відьма, а як не гуляща й не відьмує». Мартин зверхньо посміхнувся, думаючи, що, мабуть, у кожному селі вважають, буцімто там, у сусідів, через ліс або за рікою живуть люди безчесні або й взагалі не зовсім люди. Так перевертень, завершила свою думку баба Олена. Ось тому, мабуть, і не сватали місцеві хлопці твою Оришку. Мартин збліднув, затискаючи руки в кулаки. Не бити ж бабцю справді. Моя жона звичайна людина, пробурмотів він тремтячим від люті голосом. Не зарікався б, Мартине, хитнула сивою головою баба Олена. От краще б мене послухав. Я стара, багато знаю. Ну, коли так трусишся за жоною, то допоможи і собі, і їй. Справ вам обом хрестики срібні і носіть, не знімаючи. Мартин свого хрестильного хрестика втратив ще в отроцтві, а нового так і не знайшов нагоди придбати. Оришка ж надягала лиш на свята, маленький, золотий, що його їй тато подарував перед самим весіллям, а потім ніби й забув про доньку. То навіть у тестя грошей не позичиш. Але що вдієш? Продав усе, що міг продати, і придбав по срібному хрестику собі і Оришці. Вона дуже зраділа подарунку і навіть без усяких наказів не зняла б його ніколи. Три повні минули спокійно. Потім Мартин помітив, що Оришка трохи погладшала і пристрастилася до квашеної капустки. Навіть спитати не встиг. Вона сама торкнулася його плеча, як завжди, коли хотіла привернути чоловікову увагу, і напоказ погладила себе по животу.
Гарна новина, тільки розказувати комусь зась, бо зурочать. Хоча, чи було кому діло? Під час вагітності на Оришці почало темнішати срібло, і вона потайки зняла хрестика. А коли Мартин це зрозумів і звелів надягнути, виявилося, що хрестик кудись загубився. Розгніваний, на ньом то срібло завше темніло, але нічого носить, зняв Мартин із свого хрестика і подався ночувати у сінях. Наступного ранку він не побачив землі на постілі. Але це вже було неважливо, бо простирадло, подушка, тепла ковдра – усе було багряним від орищиної крові. Її мертві очі дивилися в стелю, а коли Мартин зазирнув у них, то побачив ніби докір. Мовляв, чого чоловіче не захистив, як обіцяв. Перевертень, значить, приходив звідкись. І розумне яке. Господаря в сінях завбачив та й у вікно, мо заліз. І дарма ж Мартин на жону свою погано думав. Але втім, то його підозри рятували її, хоча й недовго. Боялася, мабуть, нечиста сила Хреста Святого. Мартин пив три тижні, а четвертого все лагодив рушницю. Він мав убити цю тварюку, яка чомусь так полюбила крайню хату. Хто ходив ночами до його двору? Дядько Микола? Баба Олена? Хтось із найближчих сусідів, вічно похмурий син старої чоботарихи, а чи й сама вона? Чи зможе Мартин вистрілити, знаючи, що під сірою шерстю схована людська подоба? Хто спочатку вдавав занепокоєння, а потім лиш відмахувався на його питання, чи й злився, але як щось позичити чи підсобити, то завше до Мартина. У ніч, коли місяць став майже повним, він майже не спав. Удень ще раз перевірив рушницю. Нарешті сутінки вирішального, доленосного вечора почали накривати село. Мартин запалив свічку, але випадково обпік пальця. І наче спалах у голові, давно загублений спогад. Маленьке, незграбне вовченя, що перекидає таку ж, як оця свічку, і підпалює добрий дерев'яний стіл, від якого займається вся хата. О Боже, невже?
Мартин перевів погляд на свої руки і побачив, як у срібному світлі місяця й полум'яних відблисках свічки вони видовжуються, покриваються шерстю. Відчув, як звір ворушиться в ньому, звір, якого інші ніколи не бачили, та в глибині душі боялися, крім тієї, яка знала і, може, й спала, інколи притулившись до теплого, покритого шерстю тіла. Та хіба звірові не байдуже було? Та хіба вона могла щось удіяти? Певне, що могла. Але чому він у людській подобі на неї не зважив, відмахувався від отих її вітрякових рухів, як від нього завжди відмахувались? Перестрашений від самої думки, звівся Мартин на людські поки що ноги і вибіг на двір. Там йому просто в лице, чи то вже в морду, тицнувся, обпікаючий жаром смолоскип. Останнє, що він помітив перед тим, як отримати в груди срібну кулю, те, що натовп вела баба Олена. На лиці її читалася рішучість і якийсь сором, жаль. Ні, таке вже вовкові не збагнути, то людське. Із людського в нім лишилася одна думка. Одне далеке слово, низочка звуків, що майже втратили значення. Дякую. І не думка, і не слово навіть, луна, глухе пірнання каменя у воду. Та пізно. А довго ще селяни обходитимуть згарище перевертнева будинка десятою дорогою. Устигнуть усі найближчі сусіди попродавати чи просто покидати хати, переїхати до дітей чи інших родичів. Устигне зарости травою покинута могила Оришки, на якій кажуть, що повні скавчать вовки, заливаються мало не людським плачем. Устигне місяць стати повним і зникнути зо два десятки разів, коли дружина вічно п'яного тепер дядька Миколи народить восьмого сина, який із п'яти рочків знаходитиме землю у власному ліжку і почне дичитися, віддалятися, дивитися вовком на тих, хто зарано в нім того вовка угледить. Хлопця піп запише по святцях. Мартином. Щиро вдячна за увагу. Залишайтеся і надалі зі мною і слухайте аудіокниги українською у моєму виконанні. До нових зустрічей!
Почуй мене. Аудіокниги українською.